Фестиваль культури та літератури «Букфорум» повертається. Наживо у Львові, онлайн у світі. Іноземні та українські автори, книжковий ярмарок, дискусії, що змінюють майбутнє. Нова локація в центрі міста. Порохова вежа на вулиці Підвальній. четверте-восьме жовтня. Приходьте, вхід вільний. Деталі на сайті bookforum крапка ю а.
Антверпен Шахтар на Мегого. У матчах із чемпіоном Бельгії гірникам треба набирати максимум очок. четвертого жовтня о дев'ятнадцятій сорок п'ять вболівайте за перемогу Шахтаря. Вмикайте Лігу чемпіонів. Ексклюзивно на Мегого.
Є знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад». Є знижки на Волвіт десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
Події. Найважливіші події. Події, що відбуваються просто зараз і впливають на наше життя. Звісно, новинна стрічка повідомляє про них. Проте мало знати, що відбувається. Треба розуміти. Антін Борковський та запрошені експерти тверезо оцінюють події, аналізують їх, моделюючи наше найближче майбутнє. Щосуботи о тринадцятій нуль нуль з повтором о двадцять другій. Студія «Захід» з Антоном Борковським на Еспресо. Триває війна. І не тільки за території. Це ще й війна за уми. Росія мільйони нафтодоларів кидає на те, щоб перетворити українців на малоросів.
Украина станет Россией.
Розбір та аналіз інформації про Україну російських пропагандистів. Конкретні факти й способи, за допомогою яких ворожа пропаганда перетворює людей в слухняних зомбі.
За историческое воссоединение планируют проголосовать жители эл дэ эн эр.
Протидіємо інформаційним атакам росіян в проєкті «Хроніки інформаційної війни» з Ольгою Лень. Вівторок, четвер, п'ятниця, о сімнадцятій десять на телеканалі «Еспресо». Микола Вересень, Віталій Портников і головні теми тижня.
Якщо проти України буде застосована, не дай Бог, дійсно, тактична ядерна зброя, це, безумовно, змінить світ.
Історії, проблеми, аналіз та особистості.
Нас чекає Джон Гербст, колишній посол Сполучених Штатів в Україні.
Добрый день, спасибо за приглашение.
Маєте питання? Отримаєте відповіді.
Теж цікаві питання, їх варто розібрати.
Цікаве питання. Да.
Портников Вересень. Щоп'ятниці о двадцять першій п'ятнадцять на Еспресо.
Щотижня суботній політклуб допомагає розуміти процеси, що відбуваються в Україні та світі. Віталій Портников, ведучий «Еспресо» та запрошені експерти на основі фактів дають свою оцінку та прогноз розвитку подій. Хочете розуміти, як наше сьогодні вплине на наше завтра? Дивіться суботній політклуб. Щосуботи на «Еспресо». Великий ефір Василя Зими. Дві години ефірного часу. Дві години вашого часу. Дві години, щоб дізнатись про війну та чим живе світ. Дві години, щоб бути в курсі економічних новин та новин спорту. Дві години в компанії улюблених ведучих. Ведучих, що багатьом стали мов рідні, а також поважних гостей студії. Події дня за дві години. Великий ефір Василя Зими. Проект для розумних та небайдужих. Увечері на Еспресо.